Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по воєводствам Польщі. І сьогодні ми їдемо в Нижньосілезьке воєводство. Можна до тебе, Нижньосілезьке воєводство? Звичайно, звичайно, можна. Добрий день, шановні теле- телеглядачі. Моя столиця — це Вроцлав. У мене чотири городських повіти, двадцять шість сільських повітів, тридцять п'ять міських гмінів, п'ятдесят шість місько-сільських гмінів і сімдесят вісім сільських гмінів. А які в тебе сусіди? Це Німеччина, Чехія, Опольське воєводство, Великопольське воєводство і Любуське воєводство. А п- розкажеш про свою історію? Звичайно, на початку двадцятого століття моя територія мала більшість німецькомовного населення. Але після Першої світової війни ой, я був поділений, Верхня Сілезія була поділена між Німеччиною, Польщею і Чехословаччиною. А Нижня Сілезія, тобто я, залишились у Німеччині. А потім в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому я став польським. І утворений був я першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. А розкажеш, які в тебе міста? Добре, обов'язково розкажу. Тільки зараз згадай, будь ла-, будь ласка. І що казати, будь ласка? Не знаю. Бардо, Беля, це міста мої, Беруту, Бжех, Дольний, Бистриця Клодська, Богатиня, Богушув-Горце, Болеславець, Больку, Валбжих, Венглінець, Вйонзу, Вень, е, Войцешув, Волу, Вонцош, Вроцлав, Глогу, Глушиця, Гри-, Грифув Шльонський, Гура, Дзерж-, Дзержонюв, Душники Здруй, Єдліна Здруй, Єленя Гура, Єльч-Лясковіце, Жару, Жмигруд, Завіду, Згожелець, Зембіте, Злотисток, Злотория, Зомбковіце Шльонські, Каменна Гура, Карпач, Клодсько, Ковари, Конти Вроцлавські, Кудова Здруй, Легниця, Лесна, Львувик Шльонський, Льондек Здруй, Любавка, Любань, Любін, Любомж, Менд-, Мендзибуж, Мендзилеся, ні, Мендзилесе, Мирошув, Мілич, Мірськ, Немча, Нова Руда, Новогродзець, Оборки Шльонські, Олава, Олесниця, Ольшина, Пенськ, Пеховіце, Пеш-, Пешице, Пілава Гурна, Польковіце, Поляниця Здруй, Проховіце, Прусіце, Пшемку, Радку, Свебодзіце, Звежава, Сверадув, Здруй, Сідниця, Сехніце, Сицув, Собутка, Строни Шльоцькі, Стшегом, Стшелін, Сцінава, Сьрода Шльонська, Твардогура, Тшебниця, Хойнув, Хоцянув, Шклярська Поремба, Щавно-Здруй, Щитна, Явожина Шльонська, Явор. Ну, до побачення! Отже, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам дня, вечора, ночі, обіду, до обіду, після обіду, ранку і так далі. Виберіть щось, щось із цього. Отже, гарного вам настрою, до побачення, до нових зустрічей!